Друзі, привіт! Сьогодні а, хочу зробити розпаковку тих продуктів, а, які тут дають на дітей один раз в місяць. Ну що, почнемо давайте з серіалів. Ось такі серіали я вибрала. Там, звичайно, можна інші вибрати, але я вибрала такі. Тобто є вибір, з чого вибирати. Вівсяна каша швидкого приготування, теж дві. І ось таке молоко. Тут один відсоток жирності, таких три галони. Ось покажу вам. Відкриваємо далі. Картопельку взяла. Це заморожені овочі. Цибулька, її тут п'ять штук. Морква. Тут скільки її? дев'ятсот сім грам. Чесничок, шість головочок. А взяла ще лимонів. Тут теж дев'ятсот сім грам. Котик наш Спаркі. А взяла нектарини. Далі що в нас? Яйця, штук тут ам, дванадцять великих яєць. Ось такий сир. Моцарелла, до речі, дуже смачний і його важко знайти в інших магазинах. Але він смачний. Горох. Жовтий беру. Ще такий йогурт. А, це йогурт як грецький йде. Без смаку. І в нас останній пакетик. Теж цибулю взяла ще, ще одну цибулю взяла. Мішечок. Капусту взяла. І тут теж два мішечки моркви. Все, що потрібно для кухні, для приготування їжі.
Це все. Це всі продукти, які я вам показала, дають ам, на дітей один раз у місяць. Ви, звичайно, можете розподілити собі ам, два-три рази їхати на місяць. Ам, так зазвичай і роблять, але я вам хотіла показати, тому я забрала все і вам це показала. А на сьогодні все. Напишіть в коментарях, чи вам було цікаво такий формат відео. Ам, а вам дякую також, що ви підписуєтеся на мій канал, ставите вподобайки свої. Дякую за вашу підтримку. А з вами була Американочка Оксаночка. Ще побачимось. Па-па!